Завершилася епопея з зміною міністра оборони. Міністра оборони, який стверджував, що волонтери дали лише 3%. Якщо волонтери дали 3%, якщо іноземні партнери дали 90%, то скільки ж дало Міністерство оборони? 7%. От ми на сьогоднішній день йдемо 20 мільйонами гривень і намагаємося кожен тиждень робити цю роботу. 3 ДАФа – це є вітання 148-й бригаді, Комбригу, Максим, це бригада десантно-штурмових військ, бригада, що створена і дуже-дуже добре себе показує на фронті. Банно-пральний комплекс кожен коштує більше мільйона гривень. Один іде в 10-ту бригаду, Степане Барна, як і обіцяли. І другий комплекс іде також в 148-му бригаду. Тентований DAF Лейланд, два авторемонтних майстерні, які робляться на наших виробничих площадях. І завтра вони будуть в бригадах Збройних сил України. 82-га бригада, мої вітання нашому коту, отримує дві «Валькірії». Я хочу передати вітання Валерії Прозапасу і комбригу. Вітаю його з отриманням звання Героя України. І в 36-ту бригаду йде комплекс «Посейдон», 28-ма бригада, бригаду, яку ми дуже добре знаємо ще під час боїв за Херсон, під час боїв в Миколаївській області. Перший комбриг Віталій Гуляєв, ми пам'ятаємо, він трагічно загинув в бою під час ворожої атаки. Разом там був і наш тодішній батальйон 206-й. Вітання всім бойовим побратимам 28-й бригаді. Передаємо також комплекс «Посейдон». І ще один подарунок для Барни. Це є новенький пікап, дизельний, повноприводний. Степан Барна попросив передати своєму комбату. Волонтерська діяльність зараз має отримувати дуже потужну підтримку від Міністерства оборони. Ми маємо руйнувати всю бюрократичну модель. І наші претензії полягають не навіть в тому, що були завищені ціни чи на яйця, чи завищені ціни на форму. Претензії полягають в крайніх півроку перед війною, коли кидали за грати Марченка за бронежилети, а в перший день війни ці бронежилети роздали, але із-за цього 3 роки жодного бронежилета не було куплено. Були зупинені фінансування від ракетної програми до програми будівництва катерів. І З цим ми будемо розбиратися окремо, але сьогодні питання єдності. І єдності, яку ми маємо об'єднати навколо українського воїна, навколо Збройних сил України, коли кожен з нас буде робити все можливе для того, щоб наблизити перемогу. Сьогодні нашими зусиллями 20 мільйонів гривень їдуть на фронт. І так будемо намагатися, щоб було кожен тиждень. Слава Збройним силам! Слава Україні!